В Україні змінили підстави для надання статусу УБД, кого торкнеться. В уряді розширили перелік осіб, які мають право оформити статус учасника бойових дій. Для українців змінили умови отримання статусу УБД. Статус учасника бойових дій УБД зможуть отримати ще більше людей. Відповідні зміни були затверджені під час засідання уряду 18 липня. Про це повідомили у прес-службі МВС. Кабмін вніс зміни до порядку надання та позбавлення статусу учасника бойових дій осіб, які брали участь в антитерористичній операції «Антитерористична операція». Очільник Міністерства внутрішніх справ Ігор Клименко пояснив, що зміни ухвалили через необхідність врегулювання питання надання статусу УБД особам рядового і начальницького складу служби цивільного захисту, які брали участь в антитерористичній операції. Що змінилося? Своїм рішенням уряд доповнив перелік документів, які можуть бути підтвердженням участі осіб рядового та начальницького складу служби цивільного захисту в зоні антитерористичної операції та підставою для надання статусу УБД. Тепер серед таких документів – книги служби, накази про залучення до заходів в зоні антитерористичної операції. Кому ще дозволили отримати статус УБД? 11 липня Кабінет міністрів дозволив новій категорії добровольців оформлювати статус учасника бойових дій. Правило поширюється на захисників, які воювали поза складом бойових підрозділів. Відтепер статус УБД зможуть оформлювати громадяни, які з 24 лютого 2022 року по 25 березня 2022 року захищали територію України від російських окупантів у складі добровольчих формувань у взаємодії із ЗСУ, МВС, Держприкордонслужбою, Національною поліцією, Нацгвардією, СБУ, іншими утвореними відповідно до закону військовими формуваннями та правоохоронними органами або згідно з законом України про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України. Що потрібно, щоб оформити статус УБД? Українцям, які планують це зробити, доведеться зібрати деякі документи. Серед них обов'язково повинні бути такі: заява встановленого зразка, довідка від командира військової частини, у складі якої воював громадянин. Якщо така довідка відсутня, тоді можна подати два свідчення, але завірити їх у нотаріуса або свідчення командира підрозділу, у якому безпосередньо воював громадянин. Після цього у Міністерстві у справах ветеранів приймають рішення щодо того, чи надавати статус УБД конкретній особі. А рішення про видачу відповідного статусу повинна прийняти новостворена міжвідомча комісія.